Добрий день, шановні члени журі. Дозвольте мені, Кириленко Герману, учню одинадцятого А класу Обухівського ліцею, представити науково-дослідницьку роботу на тему «Вплив типів підгодівлі на продуктивність бджолиних сімей». Актуальність роботи. Україна має високий потенціал розвитку сільського виробництва і знаходиться у п'ятірці на аграрних світових ринках з виробництва меду. Здорова і сильна бджолина сім'я – запорука її ефективної роботи впродовж активного і пасивного періоду життєдіяльності, в тому числі і благополучного перенесення зими. І при цьому, незалежно від періоду року, кожній бджолосім'ї необхідна наявність як білкового, так і вуглеводного корму доброї якості в необхідному обсязі. Тому тема підгодівлі бджолосімей є актуальною в даний час. Мета роботи – охарактеризувати вплив, вплив підгодівлі на продуктивність бджолиних сімей в умовах приватного господарства. Об'єкт дослідження – продуктивність бджолиних сімей за різних типів підгодівлі, зимостійкість та збереженість. Предмет дослідження – бджолині сім'ї української степової породи, типи підгодівлі. Для досягнення мети були поставлені такі цілі: опрацювати наукову інформацію щодо особливостей вирощування бджолиних сімей, охарактеризувати особливості зимостійкість та збереженість бджолиних сімей при використанні різних типів підгодівлі, вивчити і визначити вплив стимулюючих підживлень на кількісні показники розплоду, оцінити льотну пилкозбиральну активність, надати висновки та пропозиції. Методи дослідження: аналітичний, технологічний, зоотехнічний, фенологічний, статистичний. Дослід було організовано за загальноприйнятими методиками у бджільництві. Для більш швидкого нарощення сили сім'ї вперше на присадибній пасіці була використана підгодівля бджолиних сімей цукровим сиропом з додаванням суспензії жива хлорела, яка містить велику кількість мікро- і макроелементів, вітамінів і значну кількість білка. Відповідно до схеми досліду таблиці один, в підготовчий період восени дві тисячі двадцять третього року було придбано три групи аналоги бджолиних сімей та організовано однакові умови для їхньої зимівлі. Піддослідні сім'ї були вирівняні за силою об'ємом кормів та мали маток дві тисячі двадцять третього року. Для збереженості бджолиних сімей під час зимівлі восени надали дворазову підгодівлю чистим цукровим сиропом для першої групи, цукровим сиропом з додаванням лимонної кислоти для другої групи та цукровим сиропом з додаванням суспензії мікроводоростів жива хлорела для третьої групи. Дослідний період почався з третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Технологія утримання бджолиних сімей була однакова за включенням уведення нових підгодівель у другій і третій дослідних групам. Головний весняний огляд сімей усіх було проведено четвертого квітня двадцять четвертого року за температури навколишнього середовища від тринадцяти градусів за Цельсієм до п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Одночасно з першим оглядом і після обльоту бджіл було здійснено перші даванки підгодівель. Схема досліду, таблиця один.
Результати зимового споживання корму оцінювали за масою витраченого під час зимівлі корму, який визначали за різницею у масі стільників з кормом до після зимівлі. З цією метою зважували рамки до сформованим та підгодівленим до зими кормовим запасом. Подальший контроль стану сімей проводили з вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року та в кінці цвітіння плодових культур двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Огляді фіксували два показники – силу сімей за кількістю обсиджуваних бджолами вуличок та сумарну кількість стільників з відкритим та запечатаним розплодом. На другому етапі провели фенологічні спостереження за цвітінням рослин, здійснили оцінку кормових ресурсів місцевості в зоні розміщення пасіки. Оцінку кормових ресурсів визначили в радіусі двох-трьох кілометрів. В червні та липні проводили відвіз бджолиних сімей на медоноси в селище Зоря. Динаміка збереженості бджолиних сімей за різних типів підгодівлі. Таблиця друга. Аналізуючи таблицю другу, можна відмітити, що найвища збереженість бджолиних сімей при зимівлі була в використанні суспензії жива хлорела і становила у середньому дев'яносто шість цілих дві десятих відсотка. Проведеним дослідженням встановлено деякі відмінності витрати кормових запасів для всіх груп бджолиних сімей. Витрати корму при зимівлі бджіл з розрахунком на одну бджолину сім'ю. Як видно в таблиці три, найбільше корму залишилось в зимівлі в третьої групи, що вказує на хороший поживний склад використання суспензії живо... мікроводорості жива хлорела. За результатами наших досліджень, саме білкова підгодівля мала найбільший вплив на збільшення кількості розплоду. Кількість розплоду у середньому по групах стільників, таблиця чотири. Так, за березень у період застосування підгодівлі кількість розплоду в контрольній групі у середньому збільшилась на одну цілу чотири десятих стільника, а у дослідних на одну цілу дев'ять десятих – дві цілих дві десятих стільника. У квітні темпи нарощування сімей скоротилися, так у контрольній групі кількість розплоду збільшилась на нуль цілих дві десятих стільника, а в дослідних на нуль цілих п'ять десятих стільника у середньому. Під час цвітіння плодових дерев у квітні місяці найвища льотна активність спостерігалась у третій гру-, дослідній групі. На наступні дні після згодовування сиропу суспензію, отже, можемо зробити висновок, що для використання бджіл на запиленні плодових культур у квітні застосування підгодівель є обов'язковим. Продуктивність бджолиної сім'ї. Табли-, Відповідно таблиці п'ять можна побачити, що медова продуктивність бджолиної сім'ї третьої групи вища на вісім цілих дев'ять десятих кілограмів за контрольну, а другої групи на шість цілих сім десятих кілограмів відповідно. В результаті проведених досліджень можна зробити такий висновок.
Збереженість сімей після зимівлі була вищою у третій групі, де восени проводилась підгодівля суспензією жива хлорела. Витрати корму при зимівлі бджіл з розрахунком на одну бджолину сім'ю в третьої групи були найменші на один кілограм порівняно з контрольною групою і на нуль цілих сім десятих кілограма порівняно з другою групою. Бджолині сім'ї контрольної групи мали відносно низьку пилкозбиральну льотну активність. За отриманими результатами обліку, дослідні бджолині сім'ї за силою значно переважали контрольну впродовж усього періоду дослідження. Комплексна вуглеводно-білкова підгодівля бджолиних сімей за придбаною рецептурою кормів сприяє збільшенню кількості розплоду в умовах запилення плодового саду у квітні. Медова продуктивність бджолиної сім'ї третьої групи вища на вісім цілих дев'ять десятих кілограма за контрольну групу, а другої групи на шість цілих сім десятих кілограма відповідно. Отже, для забезпечення високої продуктивності бджолиних сімей та рентабельності виробництва на пасіках різних форм власності рекомендуємо використовувати їх підгодівлю суспензією жива хлорела. Дякую за увагу.